Хочу сказати, що 40% нещодавніх санкційних пакетів проти Росії, вони були засновані якраз на українських рекомендаціях. І Росія на сьогоднішній день є лідеркою за кількістю вжитих проти неї санкцій. Якби, ну, тут я дійсно погоджуюся з тезами, які були сказані, що якби так само активно політика ця проводилася там з 2014 року, ми б зараз мали дійсно іншу ситуацію, ніж та, яка є. Щодо національного законодавства, то Мінекономіки в активній співпраці з іншими державними органами напрацьовуються зміни до санкційного законодавства. Одним із важливих елементів, який нами напрацьовано, це є запровадження відповідальності за ухилення від санкційного режиму, за обхід проти санкцій та інше. Безперечно, дуже важливим те, з чим я погоджуюся, є уніфікація законодавства України і з законодавством Євросоюзу. І дійсно є така проблематика, що законодавство України, те, що в нас є порушенням санкційного режиму, в Європейському Союзі чи в країнах Європейського Союзу навіть за правопорушення не рахується або там відноситься до адміністративного правопорушення, ну, не кажучи вже про склад злочину. Що важливо? <clears throat> Важливо, тобто робота над запровадженням санкцій, робота в санкційному режимі, вона дуже активно нами проводиться. Важливим є якісна доказова база, якою ми маємо підкріплювати всі наші санкційні пропозиції і санкційні пакети.